Ну що, майбутній НМТшник, ти готовий за шістдесят секунд розібрати тему національно-визвольної боротьби? Якщо так, поїхали. Це не просто війна. Це боротьба українського народу за свою ідентичність та свободу проти Речі Посполитої. Головні причини – соціальний гніт, релігійні утиски та безправне становище українського козацтва. Початок – тисяча шістсот сорок восьмий рік. Січ. Реєстрові козаки з ким? Ну, звичайно, з Богданом Хмельницьким. Перший тріумф – Жовті води, Корсунь, Пилявці – це блискавичні перемоги українського козацтва над польською армією. Зборівський договір, тисяча шістсот сорок дев'ятий рік. Перше визнання автономії Гетьманщини. Але ненадовго. Битва під Берестечком, тисяча шістсот п'ятдесят перший рік. Найтрагічніша і найкривавіша поразка українського козацтва. А все через відхід і зрадництво кримського хана. Переяславська рада, тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. Фатальний крок. Договір, підписаний з Москвою, який потім переріс у національну кабалу. Наслідки війни – це створення української козацької держави, Гетьманщини та початок руїни розподілу України. Пам'ятай, Хмельницький, битви тисяча шістсот сорок восьмого, Зборів, Берестечко, Переяслав. Це твої ключові точки на ен ем те. Сподіваюся, було корисно. Тож постав вподобайку і напиши, які теми ще ти хочеш розібрати швидко та інформативно. Обов'язково підпишися.